Ось як фізичні вправи та креатин захищають м'язи та метаболічне здоров'я. Захист метаболічного здоров'я, як м'язи, фізичні вправи та креатин стають вашими союзниками. З віком ми неминуче відчуваємо фізіологічні зміни, які можуть негативно вплинути на наше здоров'я. Зниження м'язової маси, погіршення чутливості до інсуліну та коливання рівня цукру в крові – лише деякі проблеми, які можуть виникнути. Але що робити, якщо я сказав вам, що є стратегії, які можуть допомогти вам не лише уповільнити ці процеси, але й активно захистити своє метаболічне здоров'я? І ми говоримо не про радикальні дієти чи виснажливі тренування, а про розумне поєднання фізичної активності та науково засновану підтримку у вигляді креатину. Останнім часом я все частіше бачив, як люди, особливо після 40, зосереджуються на схудненні, забуваючи про фундаментальну роль м'язів у підтримці загального здоров'я. Так, схуднення може бути важливим, але якщо ви втрачаєте м'язову масу в процесі, ви по суті погіршуєте своє метаболічне здоров'я. М'язи – це не просто прикраса тіла, вони є активними учасниками регулювання рівня цукру в крові, зберігання енергії та підтримки чутливості до інсуліну. Чому здоров'я м'язів є ключовим для метаболічного благополуччя? Подумайте про це так: ваші м'язи – це фабрики, які обробляють глюкозу від їжі. Чим більше цих заводів у вас є, тим краще ваш організм при підтримці стабільного рівня цукру в крові. Коли м'язова маса зменшується, ці фабрики працюють менш ефективно, що призводить до підвищеного рівня глюкози та підвищеного ризику розвитку метаболічної дисфункції та діабету двох типу. На жаль, у віці втрати м'язів – це нормальний процес. Але це не речення. Ми можемо уповільнити або навіть змінити цей процес, якщо активно працюємо над підтримкою та побудовою м'язової маси. Тут на допомогу приходять вправи. Вправи – потужний інструмент для захисту метаболічного здоров'я. Я завжди кажу своїм клієнтам, незалежно від того, наскільки ти зайнятий, приділяйте час для фізичних навантажень. Навіть невеликі зміни у вашому способі життя можуть мати значний вплив на ваше здоров'я. Регулярні фізичні вправи – це не лише спосіб спалити калорії та покращити зовнішній вигляд, але й потужний інструмент для захисту метаболічного здоров'я. Існує два основних способів фізичних вправ, що допомагають контролювати рівень цукру в крові. Інсулінозалежне поглинання – фізичні навантаження роблять клітини більш чутливими до інсуліну, а це означає, що організм не повинен випускати стільки глюкози, щоб доставити його в м'язи. Незалежно від інсуліну поглинання, самі м'язові скорочення можуть доставляти глюкозу в клітини через транспортер, який називається ГЛА-4, навіть коли чутливість до інсуліну низька. Я особисто бачив ефективність цього методу.
Після 35 років я помітив, що рівень цукру голодування почав трохи коливатися. Вівши регулярні силові тренування 2-3 рази на тиждень та деякі аеробні заняття, ходьба, плавання, я зміг стабілізувати рівень глюкози та відчувати себе більш енергійними. Креатин – наукова підтримка побудови м'язів та підвищення метаболізму. Але що робити, якщо я сказав вам, що є спосіб зробити фізичні вправи ще більш ефективними? Знайомтесь з креатином, однією з найбільш вивчених та ефективних добавок до побудови м'язової маси та вдосконалення метаболізму. Креатин – це природна речовина, яка міститься в невеликих кількостях у м'ясі, рибі та яйцях. Він відіграє важливу роль у виробництві енергії під час інтенсивних фізичних вправ. Приймання креатину як добавки може допомогти збільшити м'язові магазини креатину, що призводить до покращення продуктивності, підвищення м'язової маси та, головне, покращення метаболічного здоров'я. Пам'ятаю, скептично ставився до креатину. Мені здалося, що це було щось не так або штучне. Але коли я почав вивчати науку, я був вражений тим, наскільки ефективним і безпечним є цей продукт. І я вирішив спробувати сам. Результати були недовго на майбутньому. Я помітив, що можу підняти більш важкі ваги, мої тренування стали більш інтенсивними, а моє одужання було швидшим. І найголовніше, я відчував, що мій метаболізм працює ефективніше. Чому креатин та фізичні вправи – ідеальне поєднання? Поєднання креатину та вправ є потужним синергетичним ефектом. Креатин допомагає збільшити м'язову масу та покращувати продуктивність під час тренувань, тоді як фізичні вправи допомагають використовувати глюкозу та підтримувати чутливість до інсуліну. Разом вони створюють ідеальне поєднання для захисту метаболічного здоров'я. Останні дослідження свідчать про те, що креатин може покращити здатність м'язів використовувати глюкозу за рахунок підвищення активності ГЛАТ-4 та запасів глікогену. Він навіть може активувати АМПК, датчик клітинної енергії, який допомагає організму видаляти цукор з крові більш ефективно. Як включити креатин і займатися фізичними вправами у свій розпорядок дня? Силові тренування. Постарайтеся сили навчати всі основні м'язові групи – ядро, спина, груди, ноги, щонайменше двічі на тиждень. Якщо ви початківець, почніть з легкої ваги і поступово збільшуйте навантаження. Аеробні вправи. Включіть у свій розпорядок дня аеробну активність, наприклад, ходьбу, плавання або їзда на велосипеді. Креатин. Візьміть від 3 до 5 грам креатину моногідрату щодня, будь то фізичні вправи чи ні. Харчування. Переконайтеся, що ви отримаєте достатню кількість білка у своєму раціоні, щоб підтримати ріст та відновлення м'язів.
Висновок: інвестуйте у своє здоров'я зараз, щоб насолоджуватися довгими, здоровими роками. Захист вашого метаболічного здоров'я – це не просто тенденція, це необхідність. З віком ми відчуваємо фізіологічні зміни, які можуть негативно вплинути на наше здоров'я. Але ми можемо уповільнити або навіть змінити ці процеси, якщо ми активно працюємо над підтримкою та створенням м'язової маси. Вправи та креатин – це потужні інструменти для захисту метаболічного здоров'я. Вони допомагають поліпшити контроль цукру в крові, нарощувати м'язову масу та підтримують чутливість до інсуліну. Інвестуйте у своє здоров'я зараз, щоб насолоджуватися довгими, здоровими роками. Не відкладайте піклування про себе до пізніше. Вживайте сьогодні.